Нормалізація війни у російському суспільстві. Чергове соцопитування демонструє підтримку кривавого режиму російського диктатора.
Негативно настроена по этому поводу. Главное — это защитить свои территории, а не вторгаться на другие вот это. Поэтому я считаю, это немножко такой крысиный немножко поступок, что ли. Со стороны... Со стороны украинской.
На думку експертів Інституту вивчення війни, які проаналізували опитування, проведене соціологічною організацією «Левада-Центр» у Російській Федерації, близько сімдесяти восьми відсотків респондентів підтримують російські військові операції в Україні, а це навіть більше, ніж сімдесят п'ять відсотків у липні двадцять четвертого року та сімдесят сім відсотків у червні двадцять четвертого року.
Если честно, не верится все, что происходит. Вот. И мы надеемся, конечно же, на наших военных, что они сделают все возможное. И, ну, тяжело, если честно говорить, очень, очень жалко нам ребят.
Інститут вивчення війни зазначає, що операція в Курській області викликала занепокоєння у росіян. Проте інформаційні операції Кремля пом'якшують внутрішню втому від війни і дозволяють владі Росії обирати стратегію ведення затяжної війни на виснаження проти України.
И мы видим, что фронт ВСУ начинает все больше трещать. Он напоминает, знаете, такой спелый арбуз. Нужно еще, еще усилия, и тогда он может начаться раскалываться. Ну а следом за расколом фронта всегда в истории происходил раскол внутреннего положения в стране.
Після такої впевненої і маразматичної промови важко не згадати і паніку на російських телеекранах, адже зовсім нещодавно російські пропагандисти в тій самій паніці закликали росіян готуватися до найгіршого.
Мы все время показываем украинцев, которые не хотят воевать, и, так сказать, и все время общее этот. Ну вот видите, они воевать не хотят. А при этом мы видим, воюют. И, видимо, мотивированы, и, видимо, умелые, и, видимо, как говорится, и воюют как надо. А зачем мы себя обманываем?
Навіть Соловйов тоді заговорив не за методичкою.
Она тревожная, эта ситуация на территории Российской Федерации, у нас атака на Курск. И относиться надо более чем серьезно.
Проте, взагалі, після початку операції в Курській області, як показують результати опитування, рівень підтримки війни серед росіян не знизився. Вони продовжують сіяти пропаганду в головах свого населення.
Бьет, значит, любит, вот сюда подходит как никогда, потому что не любил бы Владимир Владимирович Украину, я не про Зеленского, а про Украину и про украинцев. Там бы давно уже был кратер, а посередине кратера стул, на котором бы, наверное, сидел Зеленский с подбитым глазом.
Два.
Російська соціологічна організація «Левада-Центр» вказує, що з роками росіяни все більше підтримують загарбницьку війну. Якщо точніше, то найнижчий рівень підтримки росіянами війни в Україні був у лютому двадцять другого року, коли війну підтримували шістдесят вісім відсотків респондентів, і що підтримка війни серед респондентів не опускається нижче сімдесяти відсотків з березня двадцять другого року. Однак ось що цікаво, дев'яносто один відсоток респондентів таки стурбовані українськими військовими операціями на російській території.
Потому что я на протяжении многих лет верил, это твоя проблема, что ты верил, что мы настолько могущественные, что никто не посмеет. Никогда и ни при каких условиях. С чего это вы так думали-то? Ну и реально. Вот те, кому больше сорока лет, вы с чего так думали?
Як повідомляє Левада-Центр, відмова Кремля повністю перевести російське суспільство на військові рейки і внутрішні інформаційні операції Кремля, що продовжуються, спрямовані на нормалізацію війни в російському суспільстві і поки що пом'якшують внутрішню втому від війни. Враховуючи усі вище зазначені цифри, стає зрозуміло, що російське суспільство не відчуває втоми від війни, і найімовірніше це і надає Кремлю гнучкості у виборі стратегії ведення затяжної війни на виснаження проти України.